Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином виконувати заповнення довідників підсистеми «Облік банківських операцій» для медичної галузі. Для початку необхідно перейти у підсистему «Облік банківських операцій». Обираємо пункт меню «Довідники. Банківські рахунки». До цього довідника бухгалтер має внести повну інформацію, яка стосується всіх банківських рахунків, відкритих в організації. Нова позиція створюється шляхом використання пункту меню «Права кнопочка миші «Додати» або натиснувши відповідну іконку на панелі інструментів «Додати». Номер рахунку за порядком програма присвоює автоматично, наступний після останнього створеного. У назві необхідно зазначити текстово безпосередньо назву вашого банківського рахунку. Валюта гривні, національна валюта обирається автоматично. У рядок «Банківський рахунок» ми зазначаємо двадцятидев'ятизначний код з даними по нашій установі. Після чого інформація, що стосується нашого банку та ем еф о до нього, підтягується автоматично. Також ці дані можна обрати, зайшовши всередину до довідника банків. Джерело фінансування також підв'язується під рядок довідника банківських рахунків. Ми обираємо дані, натиснувши на три крапочки в кінці цього рядочку. Програма переводить нас до довідника триста п'ятдесят сім «Джерела фінансування» або фонди нашої організації. Шляхом створення через іконку на панелі інструментів або використавши пункт меню «Права кнопка миші «Додати», цей довідник необхідно заповнити, орієнтуючись на ті фонди, які використовує організація. Дані, які зазначаються в рядку довідника джерела фінансування, виглядають таким чином. У верхній частині в шапочці рядочка вказується назва фонду, дата початку дії. Шляхом вибору ми зазначаємо дані: вид фонду, загальний або спеціальний фонд. Бюджет обираємо з випадаючого списку потрібний код.
ка пе ка. Входимо до довідника номер п'ять, ка пе ка наші програми та обираємо інформацію звідси. Якщо дані не заповнені, шляхом створення нової позиції ми вказуємо назву та мітку, код нашої програми. Установа. Обираємо код номер один, наша організація. А також робимо відміточку, що стосується відомчої класифікації, тобто нашого підпорядкування. Обираємо дані з довідника триста п'ятдесят, відомча класифікація місцевого бюджету. В нижній частині таблиці шляхом створення, права кнопка миші «Додати», заповнюємо інформацію, що стосується нашого, нашої установи. Дата початку дії, назва нашої установи, код номер один, код за мережею та рівень розпорядника, код грошових коштів. Обираємо дані з довідника триста п'ятдесят чотири, кошти загального фонду, плата за послуги, субвенції і так далі. Також тип обліку, основний облік або інші види. Після заповнення інформації натискаємо кнопку «Зберегти» та повністю зберігаємо новостворений рядок фонду. Подвійним натисканням додаємо ці дані в рядочок довідника банківських рахунків. Поле примітки заповнюється бухгалтером по його бажанню, воно не є обов'язковим. Рахунок обліку обираємо з плану рахунків. Зайшовши на три крапочки, ми можемо перейти до рахунку тридцять один та обрати відповідний субрахунок. Рахунок тридцять перший, субрахунок, наприклад, триста одинадцятий. Аналітикою до цього субрахунку можуть виступати два довідника. Рахунки в банках, звідки ми обираємо потрібний нам код. При його відсутності ми створюємо нову назву шляхом додавання. Та подвійним натисканням обираємо інформацію, додаючи її до довідника, а також джерела фінансування, наприклад, код номер один «Медична субвенція». Після заповнення рядочку довідника банківських рахунків натискаємо відміточку «Зберегти». До довідника банківських рахунків мають додані, бути додані абсолютно всі рахунки, які відкриті в організації. Більше інформації про компанію Дебет Плюс та функціонал програмного продукту можна знайти на нашому офіційному сайті дебет крапка ком крапка юа. Гарного дня!